Вони всі покрали і всі помаленьку виїжджають. Які мої дії? Наші діти гинуть не за що. Крали, крадуть і будуть крали.
Як думаєте, чому
І таких Міндічів в нас ще ого-го скільки. Вони не живуть в тому світі, в якому живе народ. Наприклад, у мене в душі, я з початку війни я казала, я не виїду. І син у мене двадцять років теж каже, я не виїду з України. Зараз багато виїжджають, так? Я кажу, Олег, може ти виїдеш? Він каже, ні, мамо, я не виїду, то моя країна. А вони виїжджають, тому що то не їх країна. Вони тільки крадуть. І таких прізвищ можна, можна назвати багато, і у Львові їх є багато.
як думаєте,
Що нам зробити для того? Стільки хлопців загинуло.
не понесуть відповідальність на такому рівні?
Не понесуть. Тому що в нас на високому рівні та корупція. На дуже високому рівні. І вона почалася в нас ще не зараз, а тридцять років тому. Хто прийшов до влади, всі брехали, крали, і, а нас все брехали, брехали, брехали. Лапшу на вуха вішали, а ми в то вірили. Так само і за нашого мера Садового. Я, наприклад, за нього голосувала, тому що ми в нього вірили. А сьогодні, як вже в наш четвертий рік війна, ми відкрили очі. Кому ми віримо? Виходить, що нема кому вірити. Одна віра в Бога, все.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.